Словаччина йде російським шляхом. Там прийняли гомофобний закон. Він закріплює лише два гендери – чоловічий і жіночий, і тільки гетеросексуальні люди можуть створити прийомну сім'ю. Закон уже вступив у силу.
Закон, який визнає лише два гендери, фактично викреслює небінарних людей із суспільства. Це дуже схоже на радянські методи приховування певних груп населення. Таке рішення не захищає населення, а радше навпаки робить його менш безпечним і менш справедливим. Кожна людина заслуговує на безпеку. Цей закон цю безпеку забирає.
Цензура у Китаї. Там вирізали з фільму одностатеву пару та замінили її на гетеросексуальну за допомогою штучного інтелекту. Мова про фільм «Together». Українською він називається «Одне ціле». У ньому є сцена, де одружуються двоє чоловіків. У Китаї її відредагували і графічно перетворили одного чоловіка на жінку. Це розлютило аудиторію.
Це цілковито позбавляє фільм сенсу. Краще б вони заборонили картину повністю, але не показували її у такому вигляді.